Таро прогноз для козерогів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося три важливих події місяця для козерогів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі подивимося, на що звернути увагу, або буде, як буде складатися професійна діяльність, як складатимуться фінансові справи протягом липня. Так. В особистому житті як складатимуться справи у вас в липні місяці, козероги. На що звернути увагу в плані здоров'я? За здоров'я в загальному завжди говорю. І порада, підказка, можливо, застереження для козерогів на липень місяць. Так, дивимося три важливих події. Перша важлива подія. Двійка кубків. Щось приємне, якесь приємне спілкування вам іде в липні з людиною, з якою ви або чимось схожі, або у вас спільне щось є. Будете розуміти одне одного з півслова. Далі, за щось будете переживати. Якусь ситуацію буде прокручуватись у вас в голові. Але це мине. Сповнитися емоціями, те, про що ви переживали, воно мине і завершиться так, як вам це потрібно. В плані фінансів спільна співпраця в цілому вам буде корисна і вам, і людям, які з вами працюватимуть. Фінансові справи. Гарно, вам буде приємно, будете отримувати задоволення. І знову ж колективна карта. Можливо, ви проект якийсь реалізуєте, і там, і там трієчка, ріст, збільшення, примноження. Щось почнеться у вас. Дивіться, є можливість або повторити цикл, який у вас був раніше, або почати заново. Тут уже обираєте ви. Так, в плані здоров'я обережно з гострими речами, щоб не поранилися. Думайте все головою, якщо вам прописані пігулки, приймайте їх вчасно. І порада. Дивіться, не дійте швидко. Вам якась інформація все ж таки невідома, от начебто в тумані. Да? Можливо, треба якраз покластися на вашу інтуїцію більше, ніж на розум, ніж на те, що ви бачите, а те, що ви відчуваєте. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.